Вітаю вас на нашому каналі. Як часто поливати овочі? Томати, огірки, капусту, часник, цибулю. Нам задають такі питання в коментарях. І, друзі, якось відповісти однозначно на це питання, ну, практично неможливо. Тому і знімаємо сьогодні оце відео, щоб на прикладі, ну, ось хоча б часнику, про це поговорити. Ну, від чого все залежить? Дійсно, полив – це дуже і дуже важливо. Це, мабуть, важливіше навіть, чим підкормка, тому що люба підкормка без поливу, без вологи практично нічого не дає. Тому дійсно волога – це життя рослин. І якщо її немає, то і рослина росте дуже і дуже погано. Що стосується якою інтенсивністю поливати рослини. Ну, все ж залежить, друзі, давайте подумаємо від того, від регіону, в якому ви проживаєте, від погодних умов і навіть не тільки від регіону, а в якій навіть місцевості ви проживаєте. Тому що в нас, я вже розповідав про наше село, якась частина знаходиться в низині, а ми проживаємо на горі. І тому ті, що живуть в низині, в нас огород навіть був там колись в низині, то я вам скажу, що ну, навіть без поливу, без підкормки багато що росте набагато краще. Тому, друзі, і полив залежить від того, можна сказати, як просто, тоді, коли потрібно рослині, тоді і поливаємо. Ну, чекаємо, завжди чекаємо дощів, які нас зовсім не балують, яких у нас практично чомусь не буває. А проживаємо ми, ви часто запитуєте, на півдні Полтавської області. Ну, більше, як кажуть, на самому краю Полтавської області. Далі вже просто Дніпропетровська область. І от якось чомусь ми все думаємо, що це в нас такий регіон, що ну просто без дощів. І тому, друзі, приходиться поливати, ну, по можливості. В минулому році ми розповідали про те, що ми не змогли навіть полити все, спасти від жари. Але все ж таки стараємося поливати тоді, коли потрібно. Ну ось на прикладі часнику і хочемо вам показати, як, щоб і полити, і трошки воду зекономити, тому що поливати потрібно дуже і дуже багато. Ну ось ми вже почали це робити. Ну, і далі вам покажемо.
Як бачите, часник ми посадили. Ну, чомусь ми так вирішили, що так зручніше. Зручніше за ним і доглядати. Два ряди вузеньких і потім широке міжряддя. Ось це широке міжряддя.
Ну, ми і вузеньке, між часником теж поливали.
Ну так, ну але зараз часто кажуть, що на часнику жовтіє листя, зразу не вистачає азоту. Друзі, як не вистачатиме вологи, жовтітиме теж. Так що, звичайно, підкормити потрібно азотним добривом, але ж, друзі, щоб була волога обов'язково. Буде волога і підкормка, отоді й буде результат. Що ж, щоб все-таки поливати не так часто. Ну, он, як бачите, вже зробили. І далі промульчуємо соломою для того, щоб по цій волозі був якийсь тіньок. До цього ми не ложили, все надіялися, що буде дощ. Але погода, бачимо, така, що дощу ми не діждемося, тому надіємося тільки на полив. Що стосується мульчі, я думаю, та вже й задавали питання, коли ми розповідали про те, що мульчуємо в томатах, про слимаків, чи не заводяться слимаки. Ну, по крайній мірі, в нас не заводились. Може, через те, що таке було дуже спекотно, і вони навіть під солому не лізли.
Стало дуже спекотно, і
Ну, а щодо часнику, так я не пам'ятаю, щоб слимаки любили часник. Тому в часнику такий полив і з таким мульчуванням надзвичайно корисне. Ну, вже доробимо і решту, друзі. Ну, от так, я думаю. Так що, якщо робити якийсь висновок, немає, друзі, якоїсь формули такої, щоб конкретно скільки треба поливати, <laughs> по яких там датах чи що. Поливайте тоді, коли бачите, що рослинам потрібна волога, що потрібно поливати. Ну, звичайно, по можливості. Ну, от так, якщо вам було відео корисне, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.